Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні гість нашої студії – народний депутат України, член групи «Економічний розвиток», а також голова міжфракційного депутатського об'єднання «Мажоритарщики України» Антон Яценко. Доброго дня.
Доброго дня вам.
Давайте почнемо з останніх законодавчих ініціатив і парламенту, зокрема, набув чинності закон про мобілізацію. Ваше ставлення до такого кроку, який дуже активно обговорюється сьогодні в суспільстві?
Ну, питання насправді складне, тому що, на мою думку, сьогодні проходить антитерористична операція, і тому ми мусимо не призивати людей з сіл там і так далі, простих з міст, а це мусять виконувати професійні військові, по-перше, офіцерський склад, по-друге, це мусять виконувати спеціальні підрозділи Служби безпеки і так далі. А якщо вже ми в стані війни, то треба, щоб хтось з керівництва держави взяв на себе мужність, оголосив військовий стан, і після цього я впевнений, що Рада це затвердить. Тому що сьогодні, на жаль, виникає питання: війни немає, а мобілізація є.
Тобто спочатку має бути правильна класифікація, потім прийняття тих.
Звичайно, особисто я вважаю, що дійсно ми маємо агресію з боку Російської Федерації, і дійсно вже фактично можна так, на жаль, сказати, що йде війна, але треба оголосити військовий стан. Тоді все стає зрозумілим, тому що, от, наприклад, у мене на окрузі люди питають, якщо нема війни, навіщо тоді мобілізація, для чого це і так далі. Тобто, фактично, ніхто не заперечує, що треба, як кажуть, захищати країну, але ми мусимо відійти від так званої страусиної психології. З одного боку, у нас, я вибачаюсь, ми з Російської Федерації маємо посольство, <clears throat> зараз поновлюються рейси на Москву збільшено, ви знаєте, так? З іншого боку, ми щось закупуємо, там газ, зараз навіть обговорюється вугілля. А з іншого боку, у нас з тієї ж країни проходять військові події.
Тобто непослідовні.
Тобто <clears throat> ми дуже непослідовні, і тому, на мою думку, якщо ми вважаємо, що дійсно це агресія, то має бути оголошено військовий стан, як це мусить бути по закону.
Ви згадали кадрових фахівців і МВС, і Служби безпеки України. От в умовах, коли кількість військових на стороні так званих ДНР та ЛНР перевищує кількість Збройних сил України у цій території, чи достатньо оцих фахівців і хто займатиметься їх роботою? Чи можна їх перекинути, виконувати інші функції?
Ну, <clears throat> ви знаєте, в принципі, це питання треба задавати президенту України, він є Верховним головнокомандуючим, секретарю Ради нацбезпеки пану Турчинову і Міністерству оборони, звичайно, тому що я прекрасно пам'ятаю, коли в травні місяці минулого року були президентські вибори, пан президент дослівно сказав, що він завершить АТО за тиждень, а через місяць поверне Крим. То зараз пройшов майже рік, і, на жаль, ми лише бачимо, що розширюється ця зона антитерористичної операції. Тобто, на мою думку, все ж таки треба чесно визнати, що це військові події, а не займатися популізмом, і тоді все стає зрозуміло. А якщо це антитерористична операція, то згідно законодавства її мусять виконувати виключно працівники Служби безпеки України, відповідні підрозділи МВС, Нацгвардії і так далі.
Щодо видатків на безпеку та оборону, у цьому році вони є рекордними за усю історію незалежності. На вашу думку, чи здатне це саме цей факт вивести Збройні сили України на якийсь якісно інший рівень? Чи все з'їсть бойові дії?
Ну, ви знаєте, є такий, на жаль, прислів, що війна все спише. Ми з вами спостерігаємо, ну, принаймні, декілька постійні корупційні скандали в сфері Міністерства оборони. От, наприклад, вчора, згідно даних засобів масової інформації, було <clears throat> затримано за хабар начальника управління, якщо не помиляюсь, тила Національної гвардії, який отримав хабар 230 тисяч гривень за поставку консервів. Тобто, фактично мова, на мою думку, не в тому, що він щось отримав, а в тому, що на ці 240 тисяч хабарів можна було купити ще консервів, що ще. Тобто ці гроші, на жаль, розкрадаються, і дуже великі обсяги зловживань в цьому питанні. І тому, на мою думку, що треба нам не казати, що от є бюджет і все буде, а треба забезпечити дієвий контроль з боку як правоохоронних органів, так і парламенту, так і Рахункової палати, контроль, фіскальної служби і так далі. Тобто уникнути зловживань при витрачанні цих коштів. Тому що якщо, наприклад, Україна бере кредити, збільшує податки, а потім ці гроші розворовуються купка чиновникам, то, в принципі, виникає питання, а і гинучі люди, нагадаю, <clears throat> то виникає питання, чи що, не може уряд сьогодні не в змозі забезпечити дієвий контроль? Тоді, може, інший уряд зможе це зробити. А якщо він може, то він що, потакає таким явищем? Ну от дивіться, на півмільярда перед цим було начальник управління тилу Міністерства оборони дизельне пальне. <clears throat> Потім скандал був, це за даними адміністрації президента, до речі, з тепловізорами. Потім от закупівля вугілля, за даними Генеральної прокуратури, 860 мільйонів гривень було лише вкрадено на закупівлі вугілля з Південно-Африканської Республіки. А з іншого боку, ми кажемо, там от видатки і так далі. Тобто прості люди мусять розуміти, що сьогодні, на жаль, Ці гроші, які передбачені на армію, велика їх частина розкрадається, на жаль.
У народних депутатів контролю після того, як бюджет ухвалено, над цими коштами немає, все у повноваженнях уряду?
Народний депутат може писати листи, щоб здійснити перевірки,
Отримувати інформацію вже по факту, так?
отримувати інформацію по факту, писати щось. Але для цього в уряді, <clears throat> я зараз навіть, ну, якщо так, невеличкий екскурс дам, що в уряді є принаймні Міністерство економіки, яке є уповноваженим органом по державним закупівлям, є антимонопольний комітет, який мусить викривати змову <clears throat> ті, хто постачає підрядників. Є КРУ, так зване, тобто контроль-ревізійне управління, яке перевіряє фінансову складову. Є Генеральна прокуратура, є Служба безпеки, безпосередньо під керівництвом уряду є Міністерство внутрішніх справ. <clears throat> Тобто, на мою думку, уряд сьогодні має всі відповідні важелі, щоб це контролювати. Єдине, що не хочеться думати, але виникає питання, що дуже багато, як кажуть, таких от прикладів. Як пам'ятаєте, в фільмі «Іван Васильович міняє професію», посла медальйону, шпака, магнітофон, є питання до цього уряду, дуже велике, на жаль.
На початку розмови ви сказали, як ви класифікуєте події на Сході, що це є агресія, що це є, по суті, війна. І з чим ви пов'язуєте активізацію цього конфлікту з початком цього року? Чому саме зараз? До чого хочуть змусити Україну?
Ну, на мою думку, що Російська Федерація взагалі <clears throat> прийняла рішення знищити Україну як державу економічно, військовим шляхом. А чому активізація? Ну, це моя суб'єктивна думка, тому що вони зараз під санкціями, і вони, ну, довго так не може тривати. І тому вони активізували всі процеси, на мою думку. Єдине, що дуже, дуже, дуже прикро, що, на жаль, і європейські країни, Сполучені Штати не завжди послідовні в своїх діях, і якщо б вже було велике бажання, то могло б бути повне ембарго до Російської Федерації, і <clears throat> після цього, мабуть, агресора було б зупинено.
Це ж не відмінить санкції.
Ну, але ж, бачите, то посилимо санкції, то не посилимо. Для мене особисто незрозуміла позиція Ангели Меркель, яка, як би сказати, то виступає за те, щоб Україну не приймати до Євросоюзу. Пам'ятаєте, міністр закордонних справ Німеччини це казав. Потім, колись місяць тому назад казали, що не на часі підняти санкції до Російської Федерації. Тобто є певні подвійні стандарти, на жаль.
На вашу думку, як народного депутата України, доля самопроголошених ДНР та ЛНР на якому рівні має вирішуватися? В Києві, в українському парламенті, чи все ж таки це вже рівень не України?
На мою думку, що ДНР і ЛНР це є терористичними організаціями, які сьогодні чітко Вони прийшли, давайте от <clears throat> повернемось в травень місяць, вони заявили, що от ми ЛНР, ДНР, хто вони такі, взагалі не зрозуміло. Потім провели псевдореферендум, щоб якось намагатися легалізуватись. І зараз, що значить вирішувати їх долю? Донецька і Луганська області – це безумовна територія України. І, на мою думку, я особисто не визнаю і не розумію, що таке Новоросія, що таке ДНР, що таке ЛНР. На мою думку, що це просто дійсно терористична організація, які сьогодні, користуючись ситуацією, яка склалась, і користуючись, перш за все, підтримкою Російської Федерації, фактично захопили певну територію і намагаються щось показати, що вони держава.
Територію України.
Ну, ніяка це не держава і не може бути держава, і Україна по Конституції унітарна держава.
Після подій під Волновахою український парламент звернувся до парламентів світу. Ви підтримували це рішення?
Звичайно.
І якої відповіді ви чекаєте від країни?
Особисто я сподіваюся, що найближчим часом Європейський Союз визнає ці два бандформування під назвою ЛНР, ДНР.
Тобто є ще надія на таке рішення Євросоюзу?
Я сподіваюся, що є. І має бути визнана їх терористична організація, як наслідок посилено санкції до агресора, в тому числі, ну, до Російської Федерації, яка їх підтримує.
Чому такого рішення не приймає український парламент, який мав би першим це зробити?
Український парламент зараз звернувся до <clears throat> парламента до Європарламента і до інших міжнародних інституцій. Тобто ніяких, как би, затримок за українським парламентом немає. Я сподіваюся, що всі, хто в українському парламенті, депутати.
Я маю на увазі, що у нас всередині країни офіційно жодного рішення стосовно ДНР та ЛНР, що це терористичні угруповання, немає.
Ні, ну є сьогодні, от дивіться, є сьогодні кримінальний кодекс, є певний навіть розділ, в якому є і теракти, і військові злочини, і все інше. Тобто сьогодні під час проведення, ну, <laughs> тобто, знаєте, якщо, наприклад, хуліган десь там б'є там вітрини, то не треба також рішення парламента, його...
Окремого рішення парламенту не потрібно, але тут масштаби трохи інші.
Ні, звичайно, ну але і так зрозуміло, і по нашому законодавству це і є терористи. Але кашу маслом, як кажуть, не іспортиш, особисто я готовий голосувати за те, що визнати їх терористичними організаціями, безумовно. І вже голосував за звернення до Європарламенту.
Перемовини на кшталт мінського формату, на вашу думку, теж є неприйнятними, де залучаються представники ДНР та ЛНР?
Складне питання. Особисто для мене виникає питання, ну, я розумію, що є президент України, він виступає гарантом Конституції, зрозуміло. Але який статус, наприклад, того ж самого пана Кучми чи пана Медведчука, мені не зрозуміло. Тобто, що це за домовленості, які вони, от є поняття міжнародного права, і Мені не зовсім зрозуміло взагалі.
Ну, можливо, це було зроблено навмисно, щоб уникнути.
Знову таки, ми, якщо проводимо перемовини з ЛНР, ДНР, значить, фактично ми визнаємо їх суб'єктність, я проти цього. Тобто питання складне, але зрозуміло, що зараз дуже важко, і тому якщо це дає можливість зберегти життя і мирних громадян, і військових, то, звичайно, наших хлопців, то, звичайно, треба дотримуватись і цього варіанту вирішення проблеми.
Ви говорите, що не розумієте таких понять, як Новоросія, також ДНР та ЛНР, що вони є вам неприйнятними.
Звичайно.
Коли ми знаємо, що ці самопроголошені республіки або ті, хто їх представляють, найбільше хочуть офіційного визнання Києвом, хоча б у складі України. От ви бачите для себе той формат, за яким ви, як народний депутат, би все ж таки визнали офіційно існування цих республік, аби припинити, врешті-решт, війну на Донбасі?
Війну треба припиняти, але ще раз хочу сказати, що і Україна <clears throat> є унітарною державою. І ніяких ЛНР, ДНР не може бути, і цих всіх ватажків. Це фактично, ну, бандформування, які сьогодні є сепаратистами, є злочинцями. І знов-таки, а хто буде відповідати за злочини, які скоєні проти мирного населення, проти військових злочини, там економічні <clears throat> навіть злочини. Тобто питання є. Але все ж таки пролунало від керівництва держави нещодавно, що в цьому році це буде завершено, подивимось.
Така думка, яку ви сповідуєте, вона є такою, що представляє більшість парламенту. От ви спілкуєтеся з колегами.
Ну, мені важко казати, насправді я входжу в групу «Економічний розвиток», і ми сьогодні є в опозиції до цього уряду. Ми не входимо до коаліції, але в питаннях, що стосується підтримки наших військових, ми завжди голосуємо, тому що це вже вне політики, це є необхідністю сьогодні, то як би сподіваємося, що за парламентом я не думаю, що буде якась загвоздка, як кажуть. Тут треба взагалі зрозуміти позицію наших партнерів із Євросоюзу, Сполучених Штатів.
Ви згадали свою позицію щодо уряду. От яке у вас бачення цього непростого року для країни, який усі експерти, усі вважають найскладнішим? Чи, на вашу думку, чи не стане він роком реформ?
Ну, ви знаєте, от мене дежавю. Рік тому назад пан Яценюк також розповідав, що це уряд камікадзе і стане роком реформ. Жодних реформ проведено не було і зараз не буде. То сьогодні <clears throat> реформи полягають в такому містечково-феодальному принципі відібрати все у бідних і забрати наверх. Що мається на увазі? От, наприклад, так звана децентралізація, про яку багато говорять. От давайте подивимось на практиці. <clears throat> Переважна частина наповнення бюджету сіл, міст районного значення – це податок на доходи фізичних осіб.
Раніше було так, що 25% залишалось в селі, 50% йшло в район і 25% йшло в область. Всього 100%. Зараз по-іншому. Так, звичайно, 60% вони залишають в районах, 15% в області, а ви запитаєте, де 25? Наверх. А як же селища і міста? А їм не потрібно гроші. Зато обласному бюджету дають 10% від податку на прибуток. Ну, знову ж таки, обласному бюджету. Тобто фактично на коліна поставлені села, міста. От така <clears throat> реформа. З іншого боку, кажуть, це необхідність, бо в країні війна і треба гроші. А з іншого боку, от на Держкомтелерадіо сьогодні закладено 740 мільйонів гривень на, якщо я не помиляюсь, 740 було 928, потім ну, під час опрацювання <clears throat> бюджету 740 мільйонів гривень на створення роликів. Ну, от ви бачили всі, наприклад, виступ пана Яценюка, привітання з Новим роком по всім каналам було от кожних 5 хвилин. Хто за це платив каналам? Це безкоштовно чи за ці от якраз гроші, які є сьогодні? А, наприклад, на реабілітацію дітей-інвалідів 675 тисяч всього-навсього. Дітей, хворих на дитячий церебральний параліч, всього 11 мільйонів і потрібно.
Певні початкові рішення, які зроблені у судовій реформі та анонсовані зміни у Міністерстві внутрішніх справ, як ви прокоментуєте, це ще не є початком реформи?
На сьогоднішній день я можу сказати, як член комітету по <clears throat> законодавчому забезпеченню правоохоронної діяльності, що, на жаль, ми сьогодні не бачили, не отримували концепції реформування Міністерства внутрішніх справ, і тому я зараз, на жаль, коментувати не можу. Звичайно, це потрібно. Сподіваємося, що це найближчим часом буде проходити, будемо тоді радитись і з громадськістю також.
Якщо говорити про бюджет, ви говорите, що він є недосконалим. Чи був він єдино можливим варіантом компромісу в тих умовах? Чи все ж таки варто було?
Значить, <clears throat> цей бюджет приймався шахрайським шляхом вночі. І проголосований був один текст, а вийшов на підпис президенту зовсім інший текст. Це робив все уряд. Тому цей бюджет не треба казати, що так було потрібно. <clears throat> Все це профанація насправді. Насправді в цьому бюджеті є дикі повністю речі. От я казав, наприклад, що на коліна поставили села. Там такі статті видатків є, наприклад, підтримка творчих колективів, хори там різні. Я не проти, що є хори, але 234 мільйона <clears throat> гривень. А програма на онкологію було в минулому році при доларі 8 гривень, там з копійки. 2 мільярди, а зараз стало 1,5 мільярда. Тобто фактично цей бюджет направлений лише на одне. З одного боку, максимально розікрасти бюджетних грошей, з іншого боку, він повністю знищує просто людей. <clears throat> Я вже не кажу про податкову базу, яка його наповнює. От давайте подивимось. Це так званий податок на нерухомість з людей і в селах, і в містах. Тобто, а що, наприклад, в Києві середня, ну, і квартира там 90-80 квадратних метрів, то ви в рік будете сплачувати приблизно до 1000 гривень, 700 гривень зайвих коштів. <clears throat> На те, щоб потім начальнику тила Нацгвардії давали хабар 240 тисяч. Я вибачаюсь, я, звичайно, утрірую, але ми бачимо з вами, що сьогодні мова йде навпаки не про децентралізацію якусь, а про чисто феодальний такий принцип, але в 21 сторіччі, коли наверх забираються всі гроші у маленьких. Все.
Зрозуміло, часу, на жаль, залишається небагато. Ви є головою міжфракційного депутатського об'єднання «Мажоритарщики України», членом групи «Економічний розвиток». Які завдання ставите собі, і, зокрема, і ваша група, і міжфракційне об'єднання на роботу у парламенті?
Ну, наша група працює постійно, і ми аналізуємо всі закони, подаємо закони і покращення ситуації в країні, але у нас переважно більшість всі мажоритарники. Але я <clears throat> одразу підкреслю, що міжфракційне об'єднання мажоритарників України, туди входять далеко не всі мажоритарники. Але особисто я вважаю, що єдина правильна модель устройства парламенту, щоб він не був придатком до уряду і не голосував такі от бюджети, щоб туди не заходили різного роду, вибачте, коханки, водії, там <clears throat> однокласники і так далі, то має бути багато прикладів, ви самі знаєте, не будемо зараз з етичних міркувань називати прізвища, але має бути повністю мажоритарна система, на мою думку.
Такі приклади є.
Має бути невеличкий парламент, наприклад, 225 депутатів, може навіть менше, але всі як мажоритарники, які просто обираються шляхом самовисування, і при цьому вибори мусять бути раз в 3 роки. І тоді в країні, повірте, все буде гаразд. Тому що як мажоритарники ніколи не будуть голосувати за такі ганебні речі, які сьогодні проходять чи раніше проходили. А партійна система чим чревата, що вона людей, депутат не є самодостатній, він партійна дисципліна, його викликали, він залежний, що він завтра не буде депутатом, йому пригрозили і так далі. Тобто, на мою думку, треба глобально міняти. Якщо у нас парламентська республіка, має бути парламент. Тому найближчим часом буде створена відповідна партія, назву ще як би думаємо, але працюємо над цим, яка буде займати позицію таку ідеологічну, як я сказав.
На завершення дуже коротко, ви сказали, що ви є у опозиції до уряду. От знаючи наміри нової більшості, які, зокрема, записані в коаліційній угоді, чи будете ви в опозиції до усього, чи все ж таки ті чи інші кроки вам є близькими і ви будете їх підтримувати?
Ми підтримуємо євроінтеграцію. Ми підтримуємо, можливо, певні реформи правоохоронної системи. Але <clears throat> ми не можемо підтримувати отакі речі, як, наприклад, пропонувала, але, слава Богу, до зала не дійшло, міністр Яресько, яка казала, що треба підняти пенсійний вік. Навпаки, ми виступаємо за відміну пенсійної реформи. Я нещодавно виступав на сесії по цьому питанню.
Тобто ми мажоритарники, депутати-мажоритарники, обрані по округам, ми працюємо на людей, а не на якісь фантазії партійних керівників. От в цьому і різниця між нами і партійними депутатами.
Я вам дякую за цю розмову.
Я вам також дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, голова міжфракційного депутатського об'єднання «Мажоритарники України» Антон Яценко. Залишайтеся із парламентським і далі.